Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 6 авіаційних ударів по П'ятихатках, Оріхову та Малій Токмачці. За інформацією від ЗОВА, внаслідок атаки окупантів по об'єкту інфраструктури у Пологівському районі загинуло 4 працівників, ще двоє отримали поранення. Їх госпіталізували до медзакладу. Разом з тим правоохоронцям вдалося евакуювати зі Степногірська маломобільну бабусю. Кілька днів тому росіяни поцілили в її будинок, пошкодивши дах та сусідні квартири. Жінку разом з її улюбленим пухнастиком Сімоном доправили до родичів у Запоріжжя.
Переживає, переляканий.
Тим часом у Токмаку росіяни вигнали парафіян церкви Христа з молитовного будинку, аби облаштувати там військову комендатуру. Про це повідомляють активісти Evacuation Info. Також загарбники хочуть перевести четвертий енергоблок ЗАЕС у режим гарячого зупину. Український персонал чинить спротив та відмовляється виконувати вказівки росіян, оскільки запуск блоку становить ядерну загрозу. За останній тиждень через тиск окупантів зо три десятки працівників залишили Енергодар та змогли виїхати на підконтрольну територію України.
Окупанти всіляко спонукають вас до зради державі. Проте пам'ятайте, російські військові на нашій з вами Запорізькій АЕС тимчасово. І зараз українські захисники роблять все, щоб станція якнайшвидше повернулася під контроль України та Енергоатома. Після деокупації на нас з вами чекає дуже багато роботи.
Попри запас води, якого вистачить на кілька місяців, росіяни продовжують використовувати п'ятий енергоблок у стані гарячого зупину. До того ж, окупанти не дають доступ працівникам комісії МАГАТЕ на дах двох реакторів та машинних залів, аби перевірити їхній стан та наявність вибухових пристроїв. Тим часом наші воїни продовжують просуватись вперед. Нацгвардійці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського з неймовірною чіткістю знищили позиції противника на Запорізькому напрямку, незважаючи на перевагу ворога в озброєнні.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка-Вербове, Новоданилівка-Роботине та Новодарівка-Приютне мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.